Вітаю вас, друзі! В ефірі День головне. З вами я, Фоксі, ми розпочинаємо. Сьогодні ваші новини розпочинати унікальні, але перш між галактичками способами. Сандора коктейльна колекція. Зустрічайте. Ай! Дякую. Здравствуйте! Хто розуміє про Сандору коктейльна колекція? Виноград це такий унікальний. Угу. Це таки розповідаєш про своїми масштабниками. Але Сандора дуже красивий сік. А розкажіть, будь ласка, хто любить сік? Виноград. Так, правильно. Перевішено, міксуй, додавай, пить. Просто так. Правильно, ось така. Просто, просто і просто. Розповідай, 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 розповідай. Рекордна програма закінчила до кінця. Яка до кінця? Майже тисячу людей закрасилися. Але 11 березня згорів пожежа супермаркету «Делікат». Ой-ой-ой, згорів пожежа супермаркету «Делікат». Ахахаха, не плач, Сандора. У мене так жорстко палає, горить і все. Магазин супермаркетів згорить. Сандора. Може, хтось, ніхто перевішуватися не ідеями, але хтось розповідати на чому. Дякую, пане Сандор, пан Сандора. Але до зустрічі за тиждень. Дякую за наші друзі і пока.